Кому дать красивыми, а кому некрасивыми можно дать, ты понял? Подожди, Андрей, секунду. Добрый вечер. Не казарник. Я уже два раза спросил у вас. Подожди, Игорь, привет. Я уже два раза вам отписался, вы говорите, хочу подискусировать, я вам пишу, по поводу чего. Вы уже три раза мне пишете, что я морожусь, хотя сами сделали мне замечание, что я не читаю чат. Но я читаю, Лёха, вам так я ответил, нету по в... чего? он не может даже попроситься в гостевой, ты понял, он не понимает, как нажать. Я, я его читаю, я несколько раз проверяю, там нет этого человека, ты понимаешь, гостевой. Добрий ні, вечір. Ні, ні, ні. На, на стрім Так суто випадково. Я вже збирався в принципі, спати, але так на пару слів. Що <тас> е, е, мимо і споткнувся, так? Да? Е, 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 па пане Ігорю, сп'ять кури, а нормальні люди відпочивають. Е, ну, нехай, так. Да. Я так на, на півока відпочиваю тут. взагалі. Я перепрошую, я, я вибачаюсь перед ведучими, перед вами. Я хотів би дуже попросити людей, які зараз на стрімі. Ігорю Васильовичу не доз... бракує там сто з чимось. Підписників, щоб він нормально включив камеру, і ви побачили це лице. Я вас дуже прошу. дивіться, будь ласка, ночі красивий. Людина включить собі стоєш камеру. Ехері, будь ласка, підпишіться, пана є Дуже Мода цікава людина. Как она в Игорь обещает в ответ Игорь обещает, что когда на него подпишется вот, э, достаточно количество людей, чтобы он мог э, подключить видеокамеру, он станцует стриптиз в первом же стриме. У Андрея или у меня, или у Вадима. Он мы вдвох камеру, будем с Игорем Васильевичем вдвох. Я вдвох стану. Потому что мы с на дроны. Потому что я там правильно стриптиз. Смотри, там 12, 16, 20. Давайте, Панеслося, стриптиз. стриптиз. прямо зараз. Я думаю, якщо стриптиз. зараз включиться, я зможу включити камеру, ви побачите не, не, не менш ефективну картинку, як танцювати стриптиз, того, що я зараз Смотри, приховуюся в дуже цікавому місці. Але почекай, Ігор Васильович, давай будемо правдивими. Коли моя дружина замовила тебе як стриптизера, і ти в моєму гаражі, де Мерседес. Оце, я цей шест, оно мене я можу показати. Не, він мене не бреше, воно стоїть перед цим. Ігор як дав, моя дружина завмерла. Я зарівнував. Ви втрачаєте можливість. Ольга дякую, Балусь, дякую, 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 Люба. Він ще й. Олечка, спасибо. бояйте. Пишіться, да, Андрей, будь ласка. Ольга, Ольга там, там розриває і карти наші збори, і в ефірах. Це хто? Тю... Оля 2? У... О... Оля 2? Яка Оля 2? Чи ти кажеш, Оля розриває? Ні, просто Ольга. Вона її карту просто...